Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Вирішила я декілька відеосюжетів створити про речі домашнього вжитку. І ось горщик. Ну, всі ви пам'ятаєте дитячу пісеньку «Іди, іди, дощику, зварим тобі борщику в полив'янім горщику». Полив'яний горщик. Це такий посуд, що без нього ну ніяк. І його ж колись використовували скрізь і всюди, не тільки для того, щоб страву готувати, але й для того, щоб використовувати у найрізноманітніших звичаях та ритуалах. Горщик символізує собою і дух родини, і душу кожного її члена. До горщика ставились з особливою пошаною, з особливою любов'ю. І не випадково, коли переходили в нову хату, жар із печі несли у горщику. А для чого? А щоб у нову оселю забрати і традиції, і добробут, і здоров'я, хороше здоров'я з попередньої домівки. Горщик наділяється великою символічною силою і не тільки. Тому не випадково йому, горщику, приділено надзвичайно багато уваги. І не тільки, як я вже сказала, в ритуалах, в ритуальних дійствах, і не тільки у найрізноманітніших, для приготування найрізноманітніших страв. Я сказала страви і хочу підкреслити, що саме в горщику зберігалася найсвятіша страва – кутя, а її ж виготовляли тричі. Ви знаєте, на святий вечір, на щедрий вечір і на Водохреща. То була вже голодна кутя. А ще ж коливо, то підкреслюю, і весілля, і хрестини, і родини, і, звичайно, навіть у поховальній процесії теж використовували горщик. Горщик з кашею. А з якою любов'ю наш народ у своїх піснях оспівував цей посуд.
Перед тим, як заспівати декілька фрагментів народних пісень, я хочу нагадати ось про що. Що колись у селі була дуже гарна професія гончара. І коли, ну, вони, гончарі, свої вироби в основному готували, продавали в містах. І коли з якогось міста в село приїжджали, з далеких міст, Опішнянськ, наприклад, з Опішнянська, опішнянські вироби дуже славились. Коли вони приїжджали, гончарі, це було для села велике свято, для того села, де не було гончарного е, виробництва. І дівчата сподівалися, що з, при, з приходом гончарів вони всі повиходять заміж. І так було, багато ж одружувались саме на тих, хто <laughs> купляв, купував горщики у гончарів. Ну, а тепер обіцяне. Знаєте, у, м- є така пісня м- засторога тим чоловікам, які любили, скажімо, поклонятися горілці. І настільки, що жінка не витримувала і йшла, як кажуть, без лиху. То є там такі, є там такі, такі одні слова, коли втрачену жінку хоче повернути чоловік і просить вже її. Ой, вернися, мила, додому, ой, вернися, мила, додому, бо ложки не миті і горшки побиті, а маленькі дітки їсти хтять. Але є ще одна жартівлива, яка, ну, є своєрідним уроком для господинь. Ну, не всіх, звичайно, почуйте. Казав мені милий, щоб зварила борщик, а я йому не зварила, бо не митий горщик, а я йому не зварила, бо не митий горщик. Правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, я, господиня гарна я. Іди, іди, дощик, зварим, помий мені борщ. Іди, іди, дощик, помий мені горщик, щоб я свому миленькому та й зварила борщик, щоб я свому миленькому та й зварила борщик. Ось на такій ноті я сьогодні завершую нашу розмову про дивовижний посуд горщик. Зустрінемось!